Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою ароматну страничку. Сьогоднішнє відео буде присвячено моїм парфюмам у вигляді флаконів жіночих тіл. Сьогодні я наткнулася ось на цей чудовий флакончик, почала перебирати свої парфуми і вирішила зняти ось таке відео. На столі в мене вісім брендів, вісім парфюмів, які нагадують жіночі тіла. І про кожен із них я буду розказувати і показувати їх. Вибачайте за зйомку, буду знімати, бо знімаю однією рукою і, можливо, не досить яскраво буде оглянуто безпосередньо сам флакончик. Розпочну я ось з такого чудового флакона, парфума. Але одразу скажу, не обольщайтесь. Коли мені сестра його подарувала, вислала вона мені посилку за кордону, тому що таких е, е, парфумів я не зустрічала у нас на українських сайтах. Слухайте, я чуть не зомліла. Я подумала, що це той знаменитий парфум від бренду Caron French Cancan, який був створений знаменитим Ернестом Дальтром в тридцять шостому <laughs> році. Однак, коли я почитала і роздивилася, я зрозуміла, що це далеко не каронівський парфум, а це парфум від нового бренду New Brands Parfums, який створений був всього-навсього у дві тисячі тринадцятому році, і назва його дійсно созвучна з тією назвою, яка була у парфума кароновського French Cancan. Але я рада безмежно оцьому флакончику. Зразу скажу, що саме дорожче в цьому парфумі, на мою думку, саме флакон, а не та рідина, яка знаходиться всередині чудового цього творіння. Яко, якщо подивитися на нього, він повністю відтворює і одяг, в якому перебувають танцівниці, танцюючи знаменитий танець канкан, а також безпосередньо і ту, той елемент танцю, який танцівниці відтворюють під час французького канкану. Відразу скажу, що рідина досить таки легенька, бистро вона злітає з мого тіла. Це не для дорослої жінки аромат, а для дівчаток чотирнадцяти-шістнадцяти років. Така квіткова, легенька парфумерна рідина. Про те, що парфум недорогий, говорить упаковка, а я, до речі, зберігаю всі свої парфуми в коробочках. Як ми бачимо, ось така пластикова упаковка, сто мілілітрів у мене, ось логотип цього бренду. Ззаду подивитися, якщо, то бачимо, описується безпосередньо, яка, які, які складові знаходяться в парфумерній водичці. Ось такий перший парфумчик я хотіла вам показати. Ну, красота. Я думаю, що естетичне задоволення від нього отримає кожен, який споглядає на цю красу. Ковпачок, до речі, у вигляді цього корсету. Ну, зняти я його вам не можу, тому що я знімаю відео однією рукою. Так, це перший парфумчик. Другий – це ось цей парфум. Я думаю, що знавці парфюмерії вже впізнали його. Це класика, знаменита класика Youth Dew від Estee Lauder, Роса юності. Парфум був створений в п'ятдесят третьому році знаменитою Джозефін Катапано. Е, я думаю, що без нього кожен любитель парфумерії не може обійтися і повинен кожен мати його в своїй колекції. Я його придбала за кордоном. Бачите, тут в мене навіть ще є невеличкий такий цінничок. Я його в Німеччині придбала за сорок шість євро. І я хочу сказати, що це досить таки дорого, тому що тут навіть немає тридцяти мілілітрів. Але я хотіла його мати і купила. Флакон дуже красивий, він нагадує такий тонкий жіночий стан, оповитий пояском в вигляді бантика. Однак кришка в нього досить таки неприваблива. Тонкий металевий ковпачок на, знаходиться на цьому чудовому флакончику. А щодо аромату, то це аромат важковик, це аромат смоляний, це в ньому альдегіди, до речі, для мене він стартує альдегіди, альдегідами безпосередньо.
Е, значить, це смоли, такі важкі смоли, це гвоздика, це різні приправи, це коріандр, це ладан. Ну, намішано тут дуже і дуже багато. І ще хочу сказати, що в свій час Есті Лаудер затіяла була судовий, судовий спір з Ів Сен Лораном, коли він спустя, не пам'ятаю, там більше десяти років створив свій знаменитий опіум. Вона звинувачила його в тому, що він буцімто вкрав формулу від Есті Лаудер. Але я хочу сказати, в зв'язку з тим, що це був в п'ятдесят третьому році аромат прорив, все ж таки він був в якійсь мірі не зовсім довершений. І, на мою думку, Ів Сен Лоран, Ів Сен Лоран в опіумі от якраз і завершив все те, що повинна була зробити Жозефін Катапано, як, як кажуть в народі, що своїм ароматом опіум учень перевершив свого вчителя. Ось такий другий аромат. Так, слідуючий аромат я ось хочу вашій увазі представити ось такий Джон Гальяно від Джон Гальяно. Немає у мене коробки, я його купила в такому вигляді, але хочу зазначити, що і рідина, яка знаходиться всередині, і сам флакон доповнюють одне одного. Чудовий аромат, красивий аромат, який варто мати в своїй колекції, він вже знятий. Для мене це чудовий ладан. Але не отой церковний ладан насичений, від якого дуже болить голова, а дуже інтелігентний. І ще хочу сказати, що це аромат грайливий, він за мною грається. От в, в одному випадку я відчуваю оцей прекрасний такий ладан, а в іншому я відчуваю вишню, вишню таку підкопчену, підкопчену, також насичену. І флакон, як ми бачимо, також нагадує силует жіночого тіла, а саме цей аромат був створений якраз в той період, коли Джоном Гальяном створювалася його знаменита колекція театральних платтів, театральних костюмів, і от якраз одне із своїх театральних платтів якраз було відтворено в цьому знаменитому флаконі. Обожнюю цей парфум. Рекомендую, якщо знайдете його за досить таку привабливу ще ціну, придбавайте, не пожалієте. Слідуючий парфюм я хочу вам ось представити у вигляді класичного е, корсета Жан-Поля Готьє. Як же без нього? Це також знаменита класика. Я вважаю, що е, е, безпосередньо флакончик шедевральний.
Це з дев'яності, це мої улюблені дев'яності, це моя молодість, шикарний флакон і шикарний аромат, який знаходиться безпосередньо всередині даного флакону. Аромат люблю носити в холодній пору, холодну пору року, теплий, такий шлейфовий, насичений квітковий букет містить собі в цей аромат, містить собі цей аромат. Слідуючий представляю вам парфум Варенсі від Ульріка де Варенс. Це недорогий шипр. Хто не може собі дозволити такі дорогі аромати, рекомендую. Ціна, якість відповідає, і флакон, і вмісткість також доповнюють одне одного. Я вважаю, що зима – це найкращий його час. Шипр для мене це такий ненапористий, він нікого не задавить і можна його наносити, ще раз кажу, в будь-яку пору року, однак зима, на мою думку, це найкращий період для того, щоб цей аромат носити. Слідуючий парфумчик – це ось цей чудовий парфум від знаменитого П'єра Кардена, Роза Кардін. Я неодноразово читала, що цей аромат знятий з виробництва, але я його придбала рік тому на сайті Notino за досить невелику ціну. Рекомендую. Аромат повністю, повністю задовільняє потребу в шипрах, для, бо це аромат для любителів шипра, і більше всього от я в ньому відчуваю таку розу, як я називаю, що це аромат шипрової рози. Сам флакончик також нагадує силует жіночого тіла, як ми бачимо, кришечка така у вигляді горжетки, розового кольору безпосередньо сам флакончик і пречудовий аромат, який знаходиться внутрі. Завершувати свій огляд я буду ось таким парфумом. Також дуже гарний безпосередньо флакон. Значить, це Gold Rush, Gold Rush від Paris Hilton. У цієї світської левиці є цілий ряд парфумів випущених. Здається, чотири я зустрічала Роза Rush, вірніше, Rose Rush, Platinum Rush, здається, Silver Rush. Я його придбала насамперед із-за флакона, ще раз говорю. Однак, на мою думку, знову ж таки, що сам флакон – це найбільш дорожче, що в, може бути у цьому чудовому парфюмерному творінні. Це аромат сам квітковий. На тілі моєму я відчуваю такий спочатку насичений квітковий букет, який буквально через хвилин десять такий досить-досить легенько на тіло сідає і е, тільки нагадує про себе легеньким таким прилегеньким шлейфом. Я вважаю, що аромат це більше підходить для дівчат, тому що саме юні особи от, полюбляють отакі безпосередньо аромати. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось дане відео, прокоментуйте, поставте лайк, мені буде приємно, тому що ароматна страничка намагається трошечки розпочати огляди своєї парфумерії тієї великої, яка є в моїй колекції. Я вже говорила, що це триста п'ятдесят екземплярів. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. Бажаю всім миру, щастя і добра.